Керівник офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що три країни готові направити своїх солдатів до України, але остаточні рішення потребують координації зі штатами. Паралельно з цим The Times повідомляє, що Європа обговорює одразу чотири формати гарантій безпеки: а амбітні плани щодо багатотисячних контингентів поки виглядають малоймовірними. За даними політико, Сполучені Штати прагнуть обмежити свою роль у гарантіях безпеки і перекладають більшість відповідальності на Європу. Президент Зеленський коментуючи ці процеси, прямо сказав, що не вважає Китай можливим гарантом, оскільки Пекін не допоміг ані зупинити війну, ані стримати Росію. А щодо вступу України в НАТО визнав, що політика США з цього питання залишається незмінною. В альянс нас не беруть. Утім, Зеленський натякає, що сильні гарантії безпеки. Можуть стати альтернативою, Тож, чи варто сприймати заяву Єрмака як підтвердження майбутньої присутності європейських військових на території України, яку саме модель гарантій безпеки зараз обговорюють європейці і чи готові вони? До рішучих кроків, чому США відходять у тінь, і як це змінює загальний баланс сил? Чи реально Україна відмовиться від членства в НАТО? Якщо так, то чи замінять це гарантії безпеки? Про це а також про нову архітектуру безпеки, політичні ігри Трампа, дипломатичний баланс сил і прагматизм союзників. Будемо сьогодні говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером національної кризової групи, політехнологом та політичним експертом. Моє ім'я Даріна Глущенко, друзі, я рада вас вітати. Хто зараз дивиться нас, і також добрий день вам, Тарасе! Доброго дня. Отже, керівник офісу президента Єрмак сказав, що низка країн готові направити свої війська в Україну, але остаточні рішення потребують узгодження із сполученими штатами Америки аби зберегти єдність фронту та визначити спільні правила бойових дій. На запитання журналістів: чи можуть до прикладу Німеччина, Велика Британія та Франція вже направити свої війська в Україну? Єрмак підтвердив готовність частини союзів до такого кроку. Частини союзників до такого кроку процитую Єрмака. Так, я можу підтвердити, що понад три країни готові направити солдатів, але не хочу називати конкретні держави. Хоча деякі з тих, кого ви згадали, дійсно є серед них. Усе це потрібно входити і штатами, аби зберегти єдність це фронту і виробити спільні правила бойових дій. У нас точно будуть союзні війська на нашій землі, каже Єрмак. Отже, пане Тарасе. Судячи зі слів Єрмака, чи правильно я розумію, чи можемо ми стверджувати, що ми очікуємо європейських військових на полі бою в Україні? Ну, знаєте, в Україні є не така приказка обіцянка, цянка. Да? Uh -huh. ну, зрозуміло, що пан Єрмак, людина, яка уповноважена владою, це інше, ну як і президент, він же все говорити не буде голос Да? Він буде дипломатично всю цю історію просувати. Але все ці розмови ми повинні розуміти, скільки, скільки солдат. Тут головне питання: як швидко вони будуть драпати при першому же шухері, да? чи будуть вони готові стояти поруч з українськими солдатами, не десь під Ужгородом, да? а конкретно, наприклад, на лінії зіткнення і стріляти у відповідь по росіянам, так? Це ж головне питання. Я думаю, що на цьому питанні все і зупиниться, коли вони почнуться через парламенти проводити, скільки грошей виділяти, і так далі. Тому ми повинні а, розуміти просту річ, просту річ, що єдиною гарантією безпеки України є виключно українська армія, а, яка потребує фінансування від європейців, так. За великим рахунком, їх солдати тут нафіг не потрібні. Да? Як їх обіцянки, що вони будуть літати тут літаками своїми? Нам не це потрібно, Нам потрібно, щоб і літаки їхнього виробництва на них сиділи українські пілоти, які могли а, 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 підку, а, підпорядковуватися виключно українському генеральному штабу та спецслужба. За потреби, які могли здійснювати в тому числі превентивні операції на території Російської Федерації, щоб не допускати взагалі війни на нашій території. Всі ці обіцянки, що там хтось приїде, хтось будуть за нас воювати. Ну, за українців це брехня відверта брехня, я в це не вірю. Так? А, від них потрібні гроші потрібні гроші, щоб, наприклад, завести в Україну 100 тисяч людей, наприклад, не громадян ЄС. Від Латинської Америки, з Африки, які будуть готові воювати поряд з українцями, а не драпати в першому в цьому поїзді при перших же пострілах. Так? Mm -hmm. Тим більше ми знаємо, що сьогодні вони пообіцяють, завтра у них почнеться то срачка, то болячка, то вибори, то перевибори, то грошей немає. та е, інше, наприклад, більш цікаві проєкти. Ну, наприклад, Італія, да? Скаже, у нас грошей немає, тому що ми е, в рамках збільшення витрат на НАТО будуємо дуже важливий проєкт, дуже важливий захисний проєкт міст між материковою Італією та Сицилією. І витрачаємо на це 13 мільярдів євро. Тому, вибачте, грошей немає. Да? Це до побачення знялися і, і, і втекли. Е, це ми повинні розуміти. Ну, те, що США буде скорочувати, так Трамп їх попередив ще під час першої своєї каденції, коли приїжджав і а, а, запитував Меркель тоді, ще. скажи Ангела, як так виходить? Ти будуєш зараз газогони в Росію, платити їм десятки мільярдів євро щорічно. А потім приходити до нас і просити врятувати від Росії. При цьому ви не хочете платити за оборону. Щось тут з балансами не виходить. Американці чистка сказали, що проблеми європейців це проблеми європейців. Максимум, що вони готові продавати за європейські гроші, вони готові продавати американську зброю. І скрізь вони це показують, що проблеми індіанців, шерифа не цікавлять. А деякі європейці досі цього не розуміють і починаються ці коаліції таких рішучих, mm -hmm. як там Мерлоні сказала, прем'єр-міністр Італії, в чому буде полягати безпеки. Да? В цій безпекі, да? Ми протягом доми дамо вам відповідь: будемо захищати чи не будемо захищати. Дякую. Ми вже все чули. Да? Нас mm -hmm. це не повинно цікавити. Ми повинні зберігати автономність, автономність завжди, тому що ми не повинні допускати війни на своїй території. Війна повинна відбуватися виключно на території наших ворогів, як це робить Ізраїль, щоб ніхто не розповідав, що якщо Україна піднімає літаки, довбає, наприклад, по нафтогонах, не дай Боже, один шахет сюди залітає, піднімається літаки, роздовбали просто нафтогони Росії. Угу. Оце буде безпека, так? Без будь-яких ваших там шмарклів, розповіді про те, що ви там будете там, допомагати. А те, що будуть тут літати британські літаки, які скажуть, а ні, нам ми не будемо стріляти, Та нахер ви тут взагалі потрібні тоді, там, да? з вашою імітацією брехливої діяльності? Або хтось там думає в Росії, задумує, наприклад, операцію проти України. Да? А вранці прокидається. А його голова знаходиться, наприклад, в унітазі, да? і зверху там фотокартка малюка, наприклад, на пам'ять, да? Оце, оце захист, оце безпека. І для цього не потрібно там різні знаєте, солдати, які невідомо чим тут будуть займатися, як великою ласкою такою будуть займатися. Тобто, тут знаєте, нам не миротворці потрібні. Нам потрібна нам конкретні люди, які будуть захищати нашу державу. Ось що нам потрібно. Поряд з українською армією або будуть підпорядковані української армії. Да? Формат найбільш реальний. Я сказав, який це коли європейські е е е е країни виділяють гроші на контингент людей, які готові воювати, туди можуть набирати не громадян Європейського Союзу. Да? Це буде е коштувати. Е це буде коштувати приблизно 4 мільярди євро на рік. Угу. От і все. Формат іноземний легіон», як цей, як, у, е, як от у французів, а буде конкретна, яка буде відповідати безпеці і буде відповідати відповідно е, відповідно е, будуть відповідати е, нашим інтересам. Угу. Тому що та історія, коли в Польщу щось прилетіло, і вони нічого не дали. Відповідь нас не цікавить. Треба, як Ізраїль. Прилетіла, а е, прилетіла ракета, так? Запустили 100 чи 10, щоб ні у кого дурних думок просто не було. Отак це повинно працювати. Угу. Продовжу тему безпекових гарантій. Зеленський сказав, що Україна не розглядає Китай як можливого гаранта безпеки після війни, оскільки такі гарантії можуть давати лише ті країни, які реально допомагають. Зеленський каже, що по-перше, Китай не допоміг Україні зупинити цю війну від початку. А по друге, Китай допоміг Росії, відкривши ринок дронів. Пане Тарасе, цікаво з вами поговорити роль Китаю в. У гарантіях безпеки для України, як ви вважаєте, а чи хотів би Китай стати гарантом? Ну, звичайно, продавати свої миротворчі послуги, які нафіг нікому тут не потрібні, да? О, так. Ну, тут, Отак. Це все ж просто. Да? <сум> <сум> Тому що коли ти там починаєш щось заявляти, ти залежність, то це фактично тримати вже за такі причини місця, вже всю Європу да, і Україну. От тобто нам не потрібні ваші миротворчі послуги, тому що нагадаю, що Китай у нас є гарантом теж по Будапештському меморандуму. Так що, ми вже ми вже ваші гарантії побачили, як ви допомагаєте Росії ще одному гаранту нашої безпеки. Дякуємо. Ми вже це побачили. Це вже було там. Да, ми вже це проходили. А тому в даному випадку ми повинні. Розумієте, ми повинні розуміти, що так воно повинно бути, не повинно бути. Китай не може бути ніяким гарантом, як і Росія не може бути ніяким гарантом. Тобто росіян Лавров вже сказав, що він має на увазі під гарантіями безпеки, в тому числі з боку Китаю. Це е, коли і Росія, і Китай фактично мають право вето, право вето. <свят> <на>, на те, в які союзи Україна буде вступати, у кого брати зброю, як проводити а, ці навчання з якими країнами? Ну дякуємо. Ми вже це проходили. Це ж вони ж говорять про стамбульські варіанти, що вони намалювали все це на своєму на паперці, тоді коли приїхали в е, Стамбул, тоді ще в мінську вони ще це просували. Скорочення української армії, ніяких ракет, не це. Дякуємо. От, візьміть оцю, оцю, оцю папірчики. От засуньте це місце, яке Трамп просить цілувати всі інші країни. А да? от що повинно бути Росія не може бути гарантом ніякої безпеки і нікого, те, що вони там намагаються попросувати, як і Китай. Гарантом безпеки є виключно от тих, хто ну, нам допомагали. Там ну, не гарантом, а помічниками, які можуть забезпечити. Ну, наприклад, знову mm -hmm. таки модель може бути ізраїльська коли ізраїль сам себе забезпечує так і в першу чергу дає можливість дає можливість дає можливість як його ну американці дають йому допомогу тому mm -hmm. наше завдання у всіх цих в цьому перемовному процесі створювати, це що я завжди говорю, важелі тиску на всіх інших людей. А важелі тиску це прості удари по території Російської Федерації, удари по проявляти силу. І ми повинні розуміти, що цей світ побудований дуже хитро, як і НАТО хитро побудовано. НАТО побудовано наступним чином. Якщо ти сильний, та, якщо ти потужний, сам спроможний себе захистити. То, тобі тобі будуть допомагати. Якщо ти не сильний, та, тобі дуже великі спідчуття будуть, як тебе, як росіяни знищують твою країну, наприклад, країни Балці. от е, і будуть вам показувати п'ятий стату, статут НАТО, і будуть запитувати: а вам ніхто не обіцяв відновлення територіальної цілісності у разі нападу, читайте документи. Так світ побудовано. Чому? Тому що сильними хочуть дружити, тому що є взаємодопомога, вони корисні, так? І дають можливість в тому числі ну, бути взаємовирочка, може бути. Ну, наприклад, там, да? британці там, попросять комусь відірвати голову. Ну, як знаєте, як, як, як взаємодія, як взаємодія ЦРУ і Масада. Да? Серву може сказати, знаєте, ми тут не хочемо лізти, да, з'являтися. У вас і так імідж всім відомий там, да, вам, в принципі, байдуже. Там, да. Давайте ви там комусь відірвете голову. Там, да, нам потрібно. Говорити там ізраїль говорить, добре, що нам за це буде? Ну там допомога буде, така, от, така, от, преференція і так далі. Добре, голову відірвали, все нормально, все у всіх все добре, але, але так з Ізраїлем можливо, тому що він сам по собі сильний. Да? Він сам довів силу. І він може вести перемовини на рівних. А коли ти залежний, коли у тебе літають літаки, там, F 35, начебто, які нас захищають наше небо, тобі будуть говорити, тобі будуть крутити руки. Говорить, а ми завтра полетимо. І ти сидиш, думаєш, а вони полетять чи не полетять? Так не повинно бути. Це не рівна розмова. І тому ми в, в таких перемовах, в тому числі по безпеках, ми повинні вимагати, я вже сказав, дві, е, дві речі в першу чергу: гарантії ядерної безпеки від Франції та Британії, що за замовчуванням матиме, все ж таки, напряму США не буде там присутні, а не вони балансуюча країна і гроші. На українське ВПК, стриму, на українську армію, щорічний затверджений бюджет. Ну і додатковий контингент, таких гарних головорізів з усього світу, в якості там такої приватних компаній, які можуть приїхати, які можуть приїхати в Україну і бути і захищати поряд з українським солдатом. І ці миротворці дохлі, які будуть драпати в перших рядах, там да, навіть з Ужгорода будуть драпати першими. там Це ж, це ж зрозуміло, ніхто воювати не збирається. Да? А, те, що там є розповідати, що якісь інструктори приїхали. які інструктори, чого ви хочете навчити українську армію? Вже вже давно, ще що, що невідомо, хто кого повинен вже вчити. так, кілька армія може навчити відправити своїх інструкторів. Да, і тому і тому так от повинен будуватися цей діалог, і українці повинні розуміти силу свою. Uh -huh. А важелі в тиску України на перемовинах стосовно безпекових гарантій України значно більше в дійсності ніж нам здається. Угу, угу. Друзі, нагадаю, що в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе поновити ефективні техніки переговорів і досягати того, що ви хочете в життєвих ситуаціях. Ви знаєте, що ми постійно обговорюємо і перемовний процес з Тарасом Загороднім. Тому, якщо вам можливо це цікаво, то в Тараса є курс переможні переговори, навчись домовлятися з будь-якими про будь-що Тарас обіцяє підвищити впевненість, і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати набуті знання на реальних життєвих. Випадках вміти вести перемовини про будь-що, е, про зарплату, про ціну, про умови, а також як розрізняти протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями Тому, якщо вам. Цікава ця тема, то визирайте в опис під цим відео, там є посилання на сайт, ви можете зайти, перейти вірніше, і е, прочитати всю детальну інформацію. Пана Тарасе, повертаючись до Зеленського, про, до гарантії безпеки, ви згадали про НАТО. Так, ми вже плавно перейшли е, до цієї теми. Журналісти на прес-конференції 20 серпня запитали в українського президента, як він оцінює гарантії безпеки, подібні до тих, які передбачені п'ятою статтею НАТО, і чи готова Україна відмовитися від членства в альянсі в обмін на такі гарантії? Зеленський відповів, що політика штатів у цьому питанні не змінилася. Процитую політика США не брати Україну в НАТО. Це було і до президента президентства Трампа. У цьому немає ніяких новин. Вони чіткі в цьому чіткі в тому, що підтримують, аби Україна була в Європейському Союзі, це їхні дві позиції. Тому вони так і кажуть, подібно до п'ятої статті, але це має бути сильним рішенням у Ізраїля Є відповідні гарантії. Якщо є сильні гарантії від США, то вони працюють, каже український президент. Отже, прямої відповіді на запитання, так чи відмовиться Україна від членства в Альянсі, Ми не почули судячи з відповіді Зеленського. Тому пане Тарасе, пропонуємо говорити з тему, як ви вважаєте, враховуючи заяви Зеленського Трампа. Того ж самого Рубіо, Держсекретаря США, заяви з Білого Дому. Як ви вважаєте, чи відмовиться Україна офіційно від членства в НАТО в обмін на гарантії безпеки, про які зараз ми всі говоримо? Ну, я думаю, що офіційно це не буде. Ну, по-перше, воно у нас Конституція, угу, а так. це можливо, його тут вишкребати ніяк. Да? Угу. Це рак. Ну, президент у нас же дипломат. У нього своя дипломатична. Гра, да, він говорить красиві правильні слова, щоб вибити максимальний ресурс для нашої держави, в принципі, йому це вдається робити. Я не дипломат, тому буду говорити, як є. Да. Так, <реш> Дивіться, якщо якщо вдасться вибити структуру, там, наприклад, взаємодію, двосторонні договори, наприклад, там з тією ж Британією, Францією, наприклад, по ядерній безпеці гроші з Європейського Союзу. А і конкретно допомогу там взаємодії, в тому числі з ВПК Сполученими Штатами Америки, да, і автономію Україну в питаннях безпеки. Я вам скажу да, за великим рахунком: нафіг НАТО там нам потрібно відкриваю, скажу, спростуйте: е, самі члени НАТО не вірять, що НАТО існує, ну особливо країни Балтії, Польщі. І, і, і ці, країни Північної Європи. Ніхто, ніхто не вірить, що Америки багато хто не вірить, що американці прийдуть захищати. НАТО ж, дивіться, НАТО ж чого існувало. E, 45 ну, коли воно було створено в 48-му році, да, 48-му році воно створене було. Чи 46-му, ну приблизно так, 75 років і нещодавно було. Тому що тоді було чітке розуміння, що США. Точно впишуться за за цю, за цю європейські країни, так але у тепер США інші пріоритети. Це в принципі не Трамп вигадав. Вони давно дрейфували, що Європа це не основне для них, так для них є Азія і Китай, і куди вони повинні сконцентруватися. так І тому вони все перекидають на Європу. І тому і далі в НАТО ж багато засунули країн, які готові ну, блокувати його. Ну, угорщина заблокувала НАТО. Ну всім і так зрозуміло, що воно працювати не буде. Далі європейці розсипалися в питанні єдності щодо хто розподіляє ризики. Європейці не готові визнати просту річ, що жирні, жирні роки минули, треба різати соціальні витрати. Соціальні витрати ти ріжеш, значить, приходять, міняється влада, приходять інші люди, і так далі. Далі багато країн Європи без коли немає такого батагуа у вигляді Америки, Говорять, а у нас немає ніяких ризиків. Ну, Наприклад, Португалія, Іспанія. Говорить: а де Росія, де ми, а де або Італія? Тобто є неревномірний розподіл. Між тих, хто розп... бере на себе ризики, і між тими, хто ризиків таких немає, але користуються тим, що ті країни фактично захищають їх від Росії, ну, наприклад, Німеччина, да Німеччина ж завжди жила в режимі в останні 20 років, що поки росіяни дожують Польщу, ми завжди стигнемо з росіянами домовитись, як і французи. Тому, тому якщо буде інший варіант, коли що в Україні буде автономія, свої зброї треба виробляти. Нам ніхто не буде розповідати, куди стріляти, кого вирізати, і все інше. От, дивіться, от, от коли ти слухаєш Ізраїль, чому вони говорять, чому ми не вступаємо в НАТО? Да? А вони говорять досить просто: ми нікому не хочемо погоджувати питання нашої безпеки з іншими країнами. Ну, наприклад, Німеччина. Яка сиділа на німець, на російському газу і фактично спричинила, в тому числі одна з причин війни проти України стало те, що нас продавали, а німці завжди продавали Східну Європу, розторговували між росіянами, яка буде нам розповідати, як нам різати росіян? Да? Тому якщо от така ізраїльська модель буде втілена, і будуть ядерні гарантії, це ще краще ніж і двосторонні, наприклад, договори з Польщею, країнами. Північної Європи, Румунію, наприклад, ну і Туреччина, десь вона теж буде проходити. Це краще бути ніж фіктивна, фіктивна участь НАТО, яка невідомо ще коли буде. Тим більше, поки немає кордонів до сто року, це неможливо. Угу. Дякую вам, пане Тарасе, як завжди, за вашу аналітику. друзі. Моя подяка вам за те, що дивитесь нас. Обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на наш youtube канал, якщо ви цього ще не зробили. Також обов'язково пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати хлопцям нашим та дівчатам, які захищають нас з вами. А також берегти себе і спускатися в підземні укриття та святкувати за сигналами повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі. Дякую, до побачення.